Вітаю вас з Благовіщенням і бажаю всього самого найкращого. Сьогодні той день, коли дівка косу не плете. Сьогодні той день, коли птичка гніздо не в'є. А навіть в пеклі сьогодні тайм-аут. Сьогодні грішникам не роблять пекло. Сьогодні магічний, фантастичний, сакральний день. Тому зроби все, щоб твій успіх був. Будьте сьогодні ввічливі, бажайте всім гарного, позитивного настрою, тому що ми повинні бути на позитиві. Ми повинні випромінювати позитив, а особливо, коли такі йдуть магічні, сакральні дні. Ви ж розумієте, що те, що ми випромінюємо, те ми і отримуємо. Сьогодні треба бути добрими, щирими, робити подаруночки людям. І бажайте сьогодні всім щастя, процвітання, здоров'ячка. Сьогодні такий магічний день, такий гарний. Ми сьогодні повинні відпочивати, радіти життю, зустрічатися з друзями, всім робити подаруночки. Ми, наприклад, в своїй компанії «Віковий Схід» ми завжди робимо на такі свята всім подаруночки. І сьогодні кожен клієнт отримає подарунки від